Всім привіт! Сьогодні я покажу, як встановити рут для свого Android. Це дуже просто. Є дуже багато програм, я б навіть сказав, дуже-дуже багато програм для встановлення рута для свого Android. Але найкраща і найшвидкісна з них програма Framaroot. Скачуємо цю програму, встановляємо її та запускаємо. Програма дуже проста. Install SuperSU, встановити root та видалити root. Вибираємо Install SuperSU, Боромір. І у нас показує: root успішно встановлений. Перезавантажте свій пристрій. Окей. Після перезавантаження вашого пристрою у вас появиться значок SuperSU. Права суперкористувача. Ось такий SuperSU. Ну, це все, що я хотів показати. До побачення.